А завтра мені належить почати різати цю копу. Тому сьогодні маю трохи обслужити. Заготовив я таку накладку. Зараз її приклепаю. Так, поклепав я цю сторону столика. Тепер воно не впирається, бо там є загин на ту сторону, не піднімається пластина. І тим самим не буде впиратися в колоду, коли вона буде находити. Колода буде проходити. Так, крім того, зробив експромтом. Ну, це не упор, це просто мірка, щоб різати дрова десь довжиною по 36 см. Я просто буду орієнтуватися на край її, бо упор тут якось виконати швидко, поки не зрозуміло як.